Я показую піцу, уже показую. Ви кажете, як вона називається. Якщо знаєте, чудово, ви граєте. PRONTO взагалі їсте?
Е, салямі, напевно.
Думаєте, салямі? З помідорами?
Може, помідорами ні, ко- мо- може козацька.
Ні, не козацька. Ну, дві спроби вже вичерпано. Капричоза. Їли таку?
Каприч... Капричоза.
Так, їли таку.
Ні, не їв.
Бачите? Бу- Будете їсти PRONTO, будете знати. Дякую.
Пепероні.
Пепероні з помідорою?
А,
Не зовсім.
Не знаю.
Ну, які взагалі знаєте піцу? Ну, є?
Маргарита. <laughs> Не вгадала.
Не зовсім. PRONTO взагалі їсте?
Е, да.
Так, то маєте знати.
Я думала, це капричоза, але це не капричоза.
А чого ні?
Бо тут салямі, а капричоза хіба є салямі? Капричоза пусть буде.
Хай буде так. Ваша відповідь.
А я не знаю.
А ви просто не знаєте ваша відповідь.
Ти ж думаєш, це капричоза?
Також думаєте? Е, ви праві? Так? Капричозу ви вгадали.